Слава Україні! Сильніше, щоб Банкова почула. Слава Україні! А тепер, щоб діаспора почула. Слава Україні! Дорогі українці! Молодь діаспори і вся діаспора передає велике вітання і слова підтримки сьогоднішньому Майдану, сьогоднішній революційній Україні. Я хочу сказати, що сьогодні ми звернулися з заявою зранку до молодіжних організацій діаспори, щоб вони провели акції підтримки по всій Європі, по всьому світу з тим, що сьогодні відбувається в Україні катування, відбувається вбивства, відбувається незаконне ув'язнення молодих активістів, їх однолітків, справжніх патріотів України. І вже через 6 годин, зараз в цей час, в Болгарії українська молодь діаспори в кількості 300 чоловік пікетує посольство. Завтра це пікетування відбудеться в Латвії. Відбувається постійне пікетування в Канаді, Великобританії, в Сполучених Штатах і в інших інших державах. Окрім того, сьогодні мене звинуватили в тому, що ми дуже м'які. Із Канади наші побратими сказали, що вони готові сформувати при потребі закордонний гарнізон, який приїде воювати за Україну на смерть. Ми бачимо, що українська діаспора завжди була, всю історію підтримувала Україну, поки не прийшли до влади ці покидьки і їхні попередники, які зневірили українську діаспору. Ми маємо феноменальну діаспору в усьому світі, тому що це одна з найбільших діаспор. Діаспора, яка одна з найбільших поважає і допомагає своїй державі. І діаспора, яку зневажає постійно українська влада. Це є феномен, і вони дійсно намагаються максимально підтримати. Мої друзі, молодь з Польщі нещодавно привезла 4 тонни провіанту автобусом спеціально, яке зібрали по всій Польщі. Консерви, протигази, валянки, каремати. Вони просто збирають, переказують гроші. Тому будьте впевнені, ті 20 мільйонів українців, які проживають за кордоном, вони не просто так, вони не забули про Україну. Вони ще є, можливо, більшими патріотами, ніж ми. І я хочу сказати, що вони готові воювати до кінця. Тому, друзі, ще раз вітаю вас з цим святом, яке дійсно відбувається на Майдані. Не тільки свята Києва чи Майдану, це свято всього українства, яке молиться і переживає за нас. Тому тримаймося тут до кінця. Слава Україні!